И прям практически находились недалеко, когда метров там пятьсот-шестьсот. Очередная атака, третья была за этот день. Просто в дом, где живет простой мужик Иван.
Завтра в Женеве стартует новый раунд трехсторонних консультаций. Россия, США, Украина.
Немецкие дроны, произведенные на немецких заводах, будут убивать русню.
Как Эпштейн комментировал фото бойфренда Эммануэля Макрона.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Жодного дня не обходиться без того, щоб росіяни не намагалися нас інформаційно обстрілювати, а це означає, що і жодного дня вихідного, відпочинку, якихось святкових днів немає і в нас, бо ми маємо стояти на сторожі і адекватності, ну і, звісно, відбивати всі їхні інформаційні атаки. Тож сьогоднішній день чи старт інформаційного тижня теж не буде винятком. Перш ніж ми розпочнемо, я закликаю всіх кожного, не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, тому що ваша думка і співучасть завжди для нас важливі. А ще пам'ятайте, що ми продовжуємо наш збір для Збройних сил України і дуже хочемо, щоб ви до нього долучилися теж. Strike Drone Company відкрив збір на автівку для підрозділу мобільної дронової П П О. Це група, яка має захищати, зокрема, нас від ворожих безпілотників. На кону п'ятсот тисяч гривень. Третину ми вже завдяки вам зібрали, але, друзі, маємо рухатися далі і, звісно, назбирати всю суму. Вона не мала, але ми з вами за всі ці роки повномасштабної війни збирали і більше. Все це необхідно для того, щоб створити таку інфраструктуру довкола цієї дронової П П О, мобільної групи, яка е, працює як на фронті, так і в тилу. Тож шукайте посилання в наш, в нас в описі, переходьте, донатьте, ну і, звісно, дивіться нас і слухайте. До речі, в Росії нічого подібного до нас так і немає. На щастя, вони так і не прийшли до мобільних груп в такій кількості, в таких масштабах чи такому розгортанні, як це працює в нас. Зокрема, грошей не вистачає, чи просто ентузіазму, чи просто байдуже. Ну, яка різниця, якщо Росія велика і об'єктів більш ніж достатньо. А деякі регіони навіть в буквальному сенсі викреслили із мапи Російської Федерації. Тож в Білгороді знову блекаут. Ну от в мене таке враження, що навіть їхній календар трошки цікавіший за наш. Повідомляється, що пошкоджено Білгородську ТЕЦ. Масштаб руйнувань уточнюється. Ну, напередодні через попередні удари навіть було сказано, що повертати опалення в деякі райони Білгородської області вже навіть не будуть. Просто не виходить.
Ви ж пам'ятаєте, правда, я колись свого часу вивела таку воєнну заповідь «Не бомби і не бомбим будеш». Але у росіян так не працює. Абсолютно. Знаєте, здається, що росіянам треба терміново рятувати вже не російськомовний Донбас, ні, а вже своїх власних, на своїх ісконних територіях. Бо ці київські тварини, ці просто злодюжки зовсім з'їхали з катушок. Тільки вдумайтесь, виявляється, що на кордоні між Україною та Росією дрони тероризують мирних, ні в чому невинних, росіян поза політикою. Що то коїться? Знаєте, я інколи, коли слухаю Соловйова, мені приходиться його багато слухати, то складається таке враження, що вся наша країна – це в буквальному сенсі єбуча Спарта, де чоловіки та жінки, діти, літні люди, всі як один, ми змалечку проходимо вишкіл до війни, ми, бляха, готові до неї. До ракет, до дронів, до війни, до обстрілів, до всього. Ми просто ідеальні машини вбивства. А росіяни, ну це пастухи, це аграрії, бджоловоди, це божі адувани, одним словом. Вони до війни взагалі не мають ніякого відношення, вони до цього не готові. І от якщо не пам'ятати, хто на кого напав, то вони наче завжди жертви. Але ми, ми пам'ятаємо, хто на кого напав. Ми пам'ятаємо, що до двадцять другого року ніхто в Брянській області не страждав, що дрони нікуди не залітали. Це ви поробили самі, а тепер самі намотуєте та жуєте соплі з кулака. Бідний там якийсь Іван страждає від війни. Ні, бідний Іван страждає, що ви відмовляєтесь зупинити війну. А Соловйов міг постраждати від рукожопого російського ребу, який ледь не вбив його дроном.
Были в Брянске, работали с брянским Барсом. Очень эффективные ребята, они занимаются тем, что там решают ряд задач, в том числе и задачи по ПВО, то есть они сбивают беспилотники, многие из которых летят вглубь России. Ребята очень разные, там несколько тысяч человек, это мужики, которые местные поняли, что рассчитывать надо, кроме всего прочего, и на себя. И в тесном взаимодействии и с Министерством обороны, и с погранвойсками, и с Росгвардией они выполняют задачи. Одна из задач – это помогать проживающим, ну, практически на границе, потому что, ну, там же Черниговская область, ну, впрямую прилегает. Плюс братья белорусы. Великолепное взаимодействие, очень хорошие отношения, то есть здесь вопросов нет. И когда мы работали, прошла информация, что беспилотники атаковали машину.
Мы решили подъехать посмотреть. Населенный пункт четыре километра от границы. И прям практически находились недалеко, когда метров там пятьсот-шестьсот. Очередная атака, третья была за этот день. Просто в дом, где живет простой мужик Иван. Пил кофе. И тут прилетел беспилотник. Зачем? Почему? Никакого стратегического объекта, никаких военных целей даже близко нет. То есть задача украинских нацистов — это просто террор, попытка убивать мирных жителей. Никакого в этом смысла нет. Никакого.
То є пропозиція домовлятись і відвалювати. Як захистити інакше своїх людей від цих кровожерливих українців? Чесно кажучи, я навіть не впевнена, що наші військові готові витрачати один мавік на одного росіянина. Це ніколи не буде паритетними витратами. Росіяни не коштують стільки, скільки коштують українські безпілотники. Мені б особисто було тільки шкода. От якщо їх три чи чотири цих росіянчика, тоді математика більш-менш. <laughs> Звісно, наймоє найулюбленіше, де ж беруться ці безпілотники. Ну, не мавіки, звісно, та? А інші, які застосовуються по Росії. Можна безкінечно дивитися на кілька речей в житті, я переконана в цьому. Як мруть ті самі наші вороги на полі бою, чи не тільки, як палають їхні ен пе зе, воєнні об'єкти від наших прильотів, і як смажиться дупа у Соловйова. При тому по поводу или без взагалі немає жодного значення. Особливо він горить, коли коментує війну. Особливо, коли він там згадує ще й німців. Була б воля Соловйова, він би точно знову взяв Берлін. А точно він цього і хотів, просто вони не можуть взяти навіть Покровськ, то що вже говорити про столицю Німеччини. Тож єдине, на що нині здатен дід, це стріляти слиною через екран на Україну німецькі дрони, якими будуть обов'язково знищуватися росіяни. Притому я розумію, я знаю, знаю, у долі й справді неймовірно чорне почуття гумору, тому що росіяни згадують німців, які тепер допомагають українцям нищити росіян. Але зрештою давайте ще раз повернемося в минуле, де до двадцять другого року німці з росіянами робили бабло. Ну, а тепер вони вимушені робити із нами дрони.
С радостью они показывают, как немецкие дроны, произведенные на немецких заводах, будут убивать русню.
Они, мало этого, даже под аплодисменты. Писториус этим восторгается. Дроны, которые будут нести смерть мирному населению России, на себе будут иметь не только украинский флаг, но и немецкий флаг. Как символ преданности немецкого вермахта идеям уничтожения славян. Ах, теперь он как-то по-другому называется, этот вермахт. А что, что-то изменилось по сути?
Росіяни завжди недооцінювали Європу. Було за що? Така сита, жирна, уповільнена, спокійна. Європа давним-давно нічого не хотіла. Ні мілітаризації, ні воєнізації, нічого. Тож станом на двадцять другий рік, та не на того Путін напав, не на того. Але маємо те, що маємо. В двадцять першому році, як ви пам'ятаєте, Путін та Росія погрожували НАТО та Європейському Союзу. Вимагала відвалити від кордонів Росії. Що ж, будьте обережні зі своїми бажаннями, бо в двадцять шостому році Європа готова відрізати Росію від себе, перетворити її майже на острів і відправити у вільне плавання. Це колись Путін погрожував Європі на Мюнхенській безпековій конференції. Цього року Європа погрожує вже Путіну. І враховуючи стан економіки Європейського Союзу та Росії, у Європейського Союзу є свої переваги. Плюс гроші на зброю для України, плюс зброя для України. Ми маємо більш ніж достатню кількість аргументів, чому Путіну краще було б зупинитися. А от чи піде на це головний пасікунчик Росії, ми скоро дізнаємось. Адже, зрештою, цими днями нас буде чекати знову дуже погана вистава чергового раунду перемовин.
Завтра в Женеве стартует новый раунд трехсторонних консультаций «Россия, США, Украина». В преддверии этих переговоров глава евродипломатии Каллас заявляет о необходимости сократить российскую армию. Председатель Еврокомиссии фон дер Ляйен требует от Трампа давить на Москву, а не Киев.
Логічно.
Безумнее всех выступил генсек НАТО Рютте. Он даже удостоился шуточной награды от Политико за самые странные заявления на Мюнхенской конференции. Недоумение вызвал в том числе рассказ генсека НАТО о том, что пес-патрон, собака, сообщила ему, что украинцы никогда не сдадутся. Политико назвала это зоофильской телепатией. Премьер Дании Фредриксон призвала снять с ВСУ все ограничения на удары вглубь России, словно за счет Третьей мировой войны, надеясь отвлечь внимание от американцев от Гренландии. США в Мюнхене представлял госсекретарь Рубио. Он дал европейцам понять, что впредь они должны сами отвечать за свою безопасность, и слабые союзники ему не нужны.
Во время самого выступления Рубио ни разу не упомянул ни Россию, ни Украину, ну то есть дал понять, что переговоры по Украине идут между США и Россией, европейцев они не касаются. Канцлер Ф Р Г Мерц в этой связи признал, что между союзниками по НАТО сейчас не только Атлантический океан, но и идеологическая пропасть.
Я взагалі не розумію, нащо росіяни так, ну, все ж таки, не щоб вкладаються, але, ну, продумують, кого відправляти на ці перемовини. То спочатку в них їхали Мединський, потім поміняли на військових, потім знову Мединський. Слухайте, ну нащо мілочиться? Ну ви ж хочете показати, що ви на одному місці вертіли ці перемовини, що ви на одному місці вертіли Дональда Трампа, головного голуба мира всьої, всієї, всього всесвіту. То відправляйте одразу, відпускайте Кракена, ну хай вже всі крапки над «і» будуть стояти. Звісно, я кажу про Медведєва. Наче нам, знаєте, мало неприємності було читати його. Тепер ми ще й маємо неприємність бачити цього клоуна. Видно, він таким чином вирішив довести, що він не вічно п'яний і інколи виходить із запою. <laughs> Господи, я просто думаю, коли дивлюсь на нього, що наш президент Володимир Зеленський, він професійний артист, він професійний комік, це ж не секрет, правда? Але він все одно не настільки смішний, як он вам не Дімон. Але Дімон хоче довести зворотнє, хоче зайняти якусь свою нішу, а може, не даремно в Росії почали розбірки із коміками. Дімон, видно, вирішив записувати теж свої вечірні звернення, попри те, що він давним-давно ніхто. Або він може стати, ну, наприклад, не знаю, президентом всіх російських наливайок.
Остекленевшими глазками произнесла: наш самый большой компромисс, что Путин и его друзья не в тюрьме. Ну тогда с нашей стороны ответ совсем прост. Зеленое ничтожество будет жить, пока оно продолжает разваливать страну четыреста четыре.
Боже, ви уявляєте собі? В одному виступі «Зелене ничтожество», страна чотириста чотири. При тому, що над Медведєвим сміються і стебуться не тільки в Україні, не тільки за межею Російської Федерації, а й в самій Росії. Але при тому чотириста чотири – це про Україну. Зрештою, ну що він має коментувати? Серйозні питання? Питання геополітики, відносин з американцями, війни, може, вбивство російських опонентів, може, в принципі, факт того, що відбувається в Росії? Та, звісно, ні. Ні пасіньки шапка. Саме тому на арену завжди виходить Пєсков. Цей коментує всі найнезручніші теми, які тільки виникають довкола Російської Федерації. Я нагадаю, що цими днями П'ять європейських країн вийшли із справді шокуючою заявою. Великобританія, Франція, Німеччина, Швеція та Нідерланди заявили, що російський покійний політик Навальний був отруєний рідкісним токсином. При тому, що ну, це ще треба бути настільки збоченим, щоб обрати саме цей варіант. Цей токсин із отруйних жаб. Тобто на основі лабораторних аналізів зразків тіла вони дійшли висновки, що тут, ну, якби немає про що говорити. При тому, що сама Росія, вона завжди відкидає звинувачення в смерті Навального, стверджуючи, що він помер від природних причин, і називає західні висновки, як і завжди, інформаційною кампанією та пропагандою. Росія єдине, чим відома, це маргінальними політиками, політиками-вбивцями, війною та агресією, отруєннями та вбивствами по всьому світові. Тож я дуже рада, що вчергове стало відомо і про це. Це так чи інакше, але закриває додаткові двері повернення Росії на Захід. Ні, ви і ваші жаби єбучі остаєтесь на болотах.
Заявление пяти стран, которое было сделано в Мюнхене в выходные, о том, что два года назад Алексей Навальный был отравлен, убит ядом э, эпибатидином. А еще вот глава Foreign Office потом сказала, что только российское государство имело средств, мотив и возможность применить этот токсин против господина Навального. Вот какая реакция Кремля?
Очень негативная. Мы, естественно, не приемлем подобных обвинений. Мы с ними не согласны. Мы считаем их предвзятыми и ни на чем не основаны. И, собственно, мы их решительно отвергаем.
Ну да, ми уявляємо собі реальність, в якій вони кажуть, Солсбери – это мы, Навальный – это мы, всех остальных травили и убивали тоже мы, и войну развязали мы. Ні. Завжди простіше сказати, що то нас просто змусили. змусили. Але в мене, знаєте, до речі, немає жодних сумнівів, що всі росіяни, всі все розуміють, от буквально все, від Навального до війни. Просто інколи роблять такий тупий вигляд, сподіваючись, що не буде наслідків їхнім діям та вибору. Але вони все розуміють і про Путіна, і про СВО. І якщо вже пропагандистська отрута не працює на них, на упоротих росіян, то що вже говорити про українців? Тут раптом і дивне, і дике стало відомо, що донька українського перебіжчика, такого Василя Вакара, який постійно працює в Москві місцевим українцем, який працює дупою для, для биття в студії Соловйова, та де закликає бомбардувати українців та знищувати українські міста, так от, його власна донька живе, як і раніше, в Україні. І вона вважає Росію агресором. Він на своєму прикладі показує, що хай навіть він продався, продав своє тіло, торгує тілом в Росії, Оці трикляті московські гроші, вони не здатні одурманити навіть його власну доньку. Ця пропаганда не здатна на неї повпливати, вона все розуміє. Але найдивовижніше це, як же можна жити в Мордорі, в країні, яка вбиває твою власну дитину, і з цим миритися.
По, ну, давайте возьмем там двадцать лет.
Сколько лет? двадцать пять лет?
Давайте двадцать пять лет, двадцать лет, да. А, а, точно не примирятся. А, дети, я думаю, я вот спрашиваю свою дочь, которой двадцать лет, она говорит, м-м, нет, русские виноваты. При том, что я живу здесь, она со мной общается, она говорит, русские виноваты.
Навіть немає сенсу задаватися питанням, <laughs> про що вони можуть спілкуватися. Але наостанок. Російська пропаганда, вона не має насправді меж. І вони працюють завжди не стільки і не тільки для того, щоб переконати світ, що вони не винні, ні. Їм треба, в принципі, розмити межі правди. Все має викликати сумніву. Росіяни або ті, хто споживає цю пропаганду, мають сумніватися одразу і в усьому. В тому, що говорять, говорять американці, європейці, не має жодного значення. Просто головне, не все так однозначно. Тож, коли Путін цілує хлопчиків в живіт, то це ледь не така батьківська любов. Цікаво, що більшість із тих, кого Пиня свого часу цілував, вони встигли вирости, відправитись на С В О та навіть благополучно померти. Але якщо хтось із інших світових лідерів опиняється в компанії чоловіків, то він одразу гей. Вічний баян, головний блакитний Європейського Союзу. Так зазвичай говорять про Макрона. Вкид, який обожнюють російські скрепоносці. При тому, що сам Пиня, я ще раз нагадаю, роками проводив час в компанії самих лише чоловіків – Лукашенка, Шойгу і інших. Але то, як відомо, зовсім другое. Зараз росіяни, спираючись на приватну, нічим і ніким не аргументовану, неперевірену переписку Епштейна, смакують, як нібито Макрон смакував хлопчиків. Ну-ну. От я тільки, ну хоч вбийте мене, я й досі ніяк не можу збагнути. От орієнтація політика, вона на що впливає? От Пиня, типу такий гетеро, правда? Але ж по факту він вбив таку кількість російських чоловіків, що я можу легко запідозрити, що він навмисно їм за щось мститься.
Миллионы файлов до конца еще не изучены. Вот и всплывает в них каждую неделю все новое и новое. На этой хмыкнула вся Франция после того, как узнала, как Эпштейн комментировал фото бойфренда Эммануэля Макрона.
Мне показали фотографию бойфренда Макрона. Ах, лицемерие. Это придает новый смысл фразе «я прикрою твою спину» или «помни, французы стоят за твоей спиной».
Как тут не вспомнить любовь президента Франции позировать в тесных группах военных? На эти фото весь мир сейчас уже смотрит другими глазами.
А й справді, а чому би просто не взяти і не процитувати, і не довіряти файлам і переписці злочинцю, про якого пишуть таке, що навіть в Ютубі про це говорити не хочеться. І справді він може бути абсолютно достовірним джерелом інформації про Макрона. Зрештою, ну хто його цитує? Російські пропагандисти? От і все, що треба знати про те, як вони працюють. Неважливо, звідки приходить інформація, неважливо, як вона перевіряється. Якщо вона на руку Кремлю, вони обов'язково це будуть застосовувати як зброю проти своїх ворогів. А ми маємо, як і завжди, з вами відстрілюватись. Тож, друзі, під завершення цього випуску я наполегливо рекомендую вам лишайте свій лайк для того, щоб допомагати нам просувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life, коментуйте почуте і побачене, і ми будемо щасливі, якщо ви не забудете сходити в опис до нашого випуску. Там ви легко знайдете посилання на наш збір в підтримку Збройних сил України. Кожен ваш донат, кожна гривня, долар чи євро, де б ви не знаходились і звідки б не донатили, має величезне значення. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!